Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one.
Подарок на Рождество. Настало турбо время. Есть. Это еще не все. Вот, господин президент.
Мама, папа, Бустер.
Благодарю, Турбомен. Можете всегда на меня рассчитывать.
Привіт, чемпіон! Ці руки сертифікована зброя. І ти отримав синій пояс. До речі, де він? Вау! Це просто круто! Я знаю, як треба. Отак. Ну, малий, вибач, що пропустив твої змагання.
Чого, я привик, ти завжди пропускаєш.
Може, щось я можу зробити, щоб виправити свою провину перед тобою?
Нічого.
Може, ти все-таки чогось хочеш такого гарного?
Так, я хочу фігурку турбомена з руками і ногами, що рухаються, і стрілянку для бумерангу, і реактивний двигун, що реве, і реалістичний голосовий активатор, що каже п'ять різних фраз, включно з це Турбо Тайм!
Нагадав мені, ти купив іграшку, так?
Іграшку?
Ну так, турбомена, я ж просила два тижні тому.
А, м, ну. Так, купив, купив.
Так, ну дивись, не говори, що ти не купив цю іграшку.
Та як мені купив цього ж турбомена з цими штуками, і потім він ще говорить It's Turbo Time!
Ну тоді добре.
А, що, закрито?
Та, закрито чогось. Чи ви мали відкривати?
А що, що ти хочеш, а? Іграшку купити своєму малому? Народ, хоче іграшку купити своєму малому.
Та.
Го-го!
Читаєш?
А що не встиг? Та не встигаю з тою роботою, стільки роботи, капець замаханий. А що хочеш купити? А, бо я хочу купити Тарталмена, о так, а ти?
Турбомен. Турбомен це має бути. Турбомен.
Чувак, це підстава <laughs> якась. Ти що, телек не дивишся? Це нас намахують. Це все пластик.
Чого?
Ти його купляєш, і він ламається, ламається, чуєш? Всі чуєте, він ламається. Що ти на мене очі такі дивишся? Він ламається, я тобі кажу. Капець.
Оце війна.
Та ти що? Таке буває тільки в кіно.
Говард, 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 привіт, привіт, зачекай. Ви вибач мені за магазин, за те, що я накапустив.
Ну, привіт, привіт.
Ти далі шукаєш Турбомена?
Так.
Слухай, давай станемо командою. Будем як Шерлок Холмс і доктор Ватсон, як Бонні і Клайд, як пиво і риба, як бруківка і свобода.
Ні, ні, вибач, чувак. Ти мені не потрібен.
Ну давай, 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 Говард!
Ми з тобою не зможемо бути командою.
Говард, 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 будь ласка, Говард, не кидай мене.
Я піду своїм шляхом.
Друже, ну що ти, знайшов сьогодні іграшку?
Та ні, а ти?
І я не знайшов. Але я знаю, що нам допоможе.
Ти що? Мир?
Мир, друже, мир.
Сьогодні ж Різдво. Ти, Джеймі!
Вау! Він знає моє ім'я!
Цей турбомен для тебе.
Вау! Вау!
Не так швидко! Я демент. Стою.
Мамо, мамо, ти бачила? Мене Турбомен врятував від дементора!
Бачила, синку, бачила.
Шкода, що тата немає.
Синку, тато завжди поруч.
Мій тато Турбомен!
Турбомен, Турбомен приходить на Різдво. Турбомен, Турбомен долає всяке зло.
Вдарив!